Друзі виноградарі, всім привіт! п'ятнадцяте вересня, Київська область, Україна. Друзі, хотів вам зняти коротенький ролик. Ось перед вами гібридна форма винограду Михайла Гречко, ТАЛДУН. ТАЛДУН в мене знаходиться на прививці. Ось прививка цього року була зроблена чорним зелена. Ось поруч прививка також. Що хотів вам по даній формі розповісти. Форма раннього терміну достигання має ось таку ягоду, доволі немаленького розміру. В смаку ягода смачна. На сьогоднішній день вона вже повністю дозріла. Це прививка. На прививці я оставив фрагментик гроночки. В цьому році прививки дуже слабо визрівають. Ось прививки, ось взагалі лоза повністю зелена, тому що прихватило сильно оїдіум. Ось дивіться, що робиться. Ось повністю оїдіум пішов по лозі. Я обробив монофосфатом калію. Завтра, мабуть, буду обробляти якимись системними препаратами, тому що не допомагає, а мені потрібно, щоб лоза хоча б трішки визріла в цьому році, щоб прививка не випала, не пропала. По даній формі, що хотів розповісти, форма мені подобається. Я її давно смакував у других виноградарів, пробував, вирішив собі привити. У мене на цьому кущу, це кущ Августіна. На цьому кущу зроблені прививки ось ТАЛДУН, ось зроблений кишмиш Ленд Крузер. Ось також там зроблений ще один ТАЛДУН, поруч зроблена прививка художника, форма Калугіна. На наступний рік, дай Бог, визріють лози, все буде добре, на наступний рік буду показувати. Форма має красиву ягодку. Ось дивіться, такі ягодки закручені, як когтики, такі перчики. Так що, кому подобається, можете придивитись до даної форми. Мені вона сподобалася. Буду собі робити, мабуть, корневласний саджанець, тому що з такою ягодкою на ранні терміни достигання це просто вражає. Форма, до речі, не тріщить. Має ось такий ось соковиту, плотну ягоду, хрустку. Так що, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Далі буде. Гарного вам дня, до побачення.